Здивована, що молоді люди, які тільки зі шкільної лави, їм 18-19 років, всі вірять у мавп, усі вірять у палицю-копачку, в еволюцію, мавпоподібний образ, вірять, що землі мільярди років і що мільйони років тому жили динозаври і був льодовиковий період. Такі проповідники скрізь. Школа добре навчила, і, звичайно, всі питають, а як же мільйони, мільярди років? Проповідую я молодій людині про Христа, а вона запитує, так якщо не від мавпи, звідки ж ми тоді взялися? Слава Богу, що церква Слово Боже дає відповіді, і дуже приємно використовувати наукові інструменти, науковий арсенал з наших каналів, які ми спеціально зі Станіславом Миколайовичем, з доктором теології створили, щоб просвітити світ науковими фактами. Так от, молода людина каже, Біблія – антинаукова книга. Я відповідаю, звідки ви це взяли? Ось подивіться, на перших сторінках Біблії перші вірші говорять, що на початку Бог створив небо та землю і сказав, нехай буде світло. Ось ти з чого складаєшся, кажу йому. Подивись на себе уважно, хто ти? У тебе є тіло? Є. Значить, ти матерія. Матерія. Ця матерія де рухається? В просторі? В просторі. В часі? В часі. Енергія всередині є? Добре поїв. Енергія є, піч топить? Є. Отже, ти складаєшся з чотирьох складових, як і весь Всесвіт. Матерія, енергія, час та простір. Спробуй забрати хоча б щось одне. Забери тебе з часу. Житимеш? Ні. Труп. Забери в тебе матерію. Неможливо. Забери душу та дух. Енергія пішла, і життя закінчилось. Тобто чотири складові світобудови створені одночасно. До цих пір наука не може визначити, звідки взялося життя, коли почався час. Що було першим, але Біблія в перших віршах каже: на початку, це час, Бог створив небо, це простір, і землю, матерію, і сказав, нехай буде світло, енергія. Чотири складові Всесвіту у перших віршах Біблії. Біблія – наукова книга.